Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу, як я зробила ось такий декоративний місяць на двері. Вирізала із картону місяць та приклеїла на тканину. Це в мене була стара сукня, ви можете взяти все, що завгодно. Так як в мене не записала камера, то також я приклеїла на зворотню сторону петельку, щоб можна було підвісити, та оформила тканиною в тон до нашого місяця. Далі почала оформлювати місяць, приклеїла різні гілочки декоративні, ялинкові та кульки. Це у мене були три ось таких великих кульки та багато маленьких. Кульки я приклеювала різними фактурами та різними розмірами. На мою думку, це виглядає набагато краще, якщо б вони були, наприклад, одного кольору та однієї фактури та одного розміру. Також я почала ось тут додавати різні гілочки.
Також в мене були сніжинки, і я їх також додала до нашого місяця. І ось така краса в мене вийшла. Кому сподобалось, підписуйтесь та ставте вподобайки. Всім дякую за перегляд!